Так, знову в купелі, як після освячення води Владикою, всі люди ринулися купатися в купелі. Бачите, оце моляться, купаються, оздоровлюються. Це така нова купель, зроблена у вигляді хреста. Бачите, тут йде оздоровлення, хто має хворобу ніг, рук, вмиваються тою освяченою водою. І люди всі оздоровлюються. Так що приїжджайте, подивіться, як гарно тут, красиво зроблено. О, гляньте, накрито таким гарним прозорим шифером.
А то була в Самборі, там та велика площадка, там коло церкви зроблено. Чоловік Андрій зробили стріл, там був, збудов. Телефон посмотри.
От так люди. Вже трохи розійшлися люди, вже трошечки. А то було дуже багато, зараз всі покупалися, трошечки розійшлися і вже можна вільно заходити у купіль. Як тут красиво сьогодні, 15 червня 2025 року. Всі моляться за закінчення війни, за нашу перемогу. Так, йдемо далі, далі заходимо. Далі всі бояться заходити чомусь.